Цієї ночі внаслідок атаки окупантів постраждав порт в Одесі. Про це повідомила керівниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк в етері телемарафону. На жаль, є загиблий. Почуємо більше.
Так, цієї ночі ми можемо констатувати, що ворог вдався знов до потужної атаки, в тому числі і на південь України, використовуючи безпілотні літальні апарати. І передумови до потужного шторму і грози ворог спрямував шахеди в центральні регіони України через класичний варіант, обминаючи південь через тимчасово окуповані території. Тому ми спостерігали, що вони рухались там, де зона ураження нам недоступна. Але після хвилі шахедів, розпочинаючись на, на початку грози, скажімо так, ворог підступно застосував калібри з Чорного моря, вдаривши по портовій інфраструктурі Одещини, зруйновано одну адміністративну будівлю в одному з портів і загинув охоронець.